Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Що робити, коли знаєш, що ти правий вживати не можна, а ти маєш рацію не хочеться? Які ще є доречні слова? Висловлюємо згоду чи незгоду правильно. Згода – це позитивна відповідь на прохання, наказ, погодження з думкою, твердженням співрозмовника. У словниках, особливо в радянських, є таке кліше «бути правим», але воно не бажане. Мовознавці Пономарів, Вихованець, Антоненко-Давидович та інші радять уникати його і вживати такі варіанти: «Ваша правда», «Ви маєте рацію» і «Ваша думка слушна». З таким станом речей частина мовців не погоджуються. Їх не влаштовує те, що мати рацію – це найкращий відповідник до русизму «ти прав», оскільки ключове слово у фразеологізмі відповіднику «рація» запозичене, зокрема латинського походження. Не буду переконувати, що мати рацію більше відповідає нормам сучасної української мови. Не скажу навіть, що слова «рація» у словнику Бориса Грінченка має такі значення. Це основа, причина, привід. До прикладу, чи не мав-но цей чоловік рації? І чи не мала ж вона рації написати до його після щирої розмови з ним? Також це вітальне слово, поздоровлення. До прикладу, посли к латину приступились, три рази низько поклонились, а старший рацію сказав. А от правий у цьому ж таки словнику Бориса Грінченка має такі значення. Це справедливий, праведний, безгрішний. Боже правий. Це невинний. Наприклад, ні правого Господь не відпихає, і грішному руки він не протягне. Або це рівний і прямий, перпендикулярний. До прикладу, правими робить стежки його. Отже, значення мати слушну думку ближче перше значення слова «рація». До речі, про радіостанцію Борис Грінченко ще нічого не знав.
Та якщо вислів «мати рацію» ви не хочете вживати у вашому мовленні, то пропоную замінити його на «згоден», «згодна», «я не заперечую», «домовилися», «це справді так», «авжеж», «звичайно», «певна річ», «так», «напевно», «обов'язково», «безперечно», «безсумнівно», «безумовно», «ми в цьому впевнені», «будь ласка», «прошу», «гаразд», «добре», «з приємністю» і з задоволенням. А якщо ви не погоджуєтесь, як висловити заперечення? Ні. Ні, це не так. Нас або мене це не влаштовує. Я не згодний, я не згоден. Це не точно. Не можна, не можу. Ні, не бажаю. Ви не маєте рації. Ви помиляєтесь. Шкодую, але я мушу відмовитись. Ні за що. Це даремна трата часу. Дякую, я не можу. Про це не може бути й мови. Які ж є репліки на прохання щось зробити з відтінком небажання чи сумнівів? Це доведеться погодитись. Очевидно, це саме так. Правдоподібно, що так воно і є. Не можна заперечувати, але та інші. У разі незгоди етикет спілкування передбачає виклад інформації у пом'якшеній формі. Доречно використовувати форму умовного способу дієслів. Наприклад, доцільно було б, хотілося б, або вставні слова. Наприклад, мабуть, напевно, можливо, очевидно, на мою думку та інші. Тож, висловлюємо згоду чи незгоду правильно?